Прошу зробити повідомлення відповідно до Закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. Сьогодні на порядку денного у нас п'ятнадцять питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? В цілому голосуємо. Хто за? Одноголосно. Розглядаємо перше питання про погодження внесення змін до комплексної цільової програми «Культурний простір Житомирської міської об'єднаної територіальної громади» на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Будь ласка.
Добрий день. Прошу погодити зміни, які вносяться до проекту рішення для забезпечення передбачених потреб, які виникли в закладах культури, а саме встановлення системи вентиляції в укритті закладу «Музична школа» імені Бориса Лятошинського Житомирської міської ради. Однією з основних проблем укриття закладу є недостатня вентиляція приміщень. Де, е, це ускладнює тимчасове перебування в укритті великої кількості людей. Безпосередньо у нас є презентація, е, ми підготували. Та, е, тому необхідно внести відповідні зміни до підприємства мистецької школи, встановлення системи вентиляції в укритті у сумі п'ятсот шістдесят тисяч гривень. Також просимо підтримати.
Е, в кого є які пропозиції? Голосуємо. Одноголосно, дякую.
І від громадської організації «Надія є» надійшов лист про те, що вони запрошені на міжнародний українсько-турецький фестиваль «Зустріч Stars of Turkey» з п'ятого по тринадцяте жовтня двадцять четвертого року. У листі вони просять сприяти шістдесяти учасникам прийняти участь в мистецькому форумі. У зв'язку з цим необхідно внести зміни до підпрограми «Організація та проведення державних загальноміських свят, культурно-освітніх та мистецьких заходів» на реалізацію проєкту громадської організації «Надія є» як одержувача бюджетних коштів у сумі п'ятдесят вісім і сім тисяч гривень. Це лише дорога та подарункова продукція, все інше сплачує приймаюча сторона.
Прошу підтримати, голосуємо.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від третього серпня двадцять другого року номер п'ятсот п'ятдесят шість про встановлення вартості харчування окремих категорій дітей за рахунок бюджетних асигнувань.
Шановні колеги, просимо внести зміни в дане рішення, яке тільки що назвали, враховуючи те, що у нас є додаток один і додаток два до цього рішення, де виписані пільгові категорії. І є пільгові категорії, які відповідають закону України про пільги загальні, і є пільги, які рішенням виконавчого комітету, названим номер п'ятсот п'ятдесят шість від третього нуль восьмого двадцять другого року, ще зазначили, це учасники бойових дій. Але зазначені в додатку першому і додатку другому учасники бойових дій, які, відповідно, більше всього це частина друга, це військовослужбовці, це люди, які приймали, прийма, приймали, да, ті, які Частіше всього це були перший раз мобілізовані, і все розписано в частині другої. В частині першої, відповідно, яку ми пропонуємо внести, статті сьомої, особи, які належать до осіб з інвалідністю внаслідок війни, це ті діючі військовослужбовці армії і флоту, які стали особами з інвалідністю внаслідок поранення, каліцтва, конфузії, захворювання, які одержали під час захисту України, які вони одержали під час захисту України. Тому пропонуємо внести в додаток перший, в пункт другий розділу сьомого та в додаток другий в пункт другий також розділу п'ятого в дане рішення номер п'ятсот п'ятдесят шість від нуль третього нуль восьмого двадцять другого року зміни. Має статус особи, і викласти в такій редакції, має статус особи з інвалідністю внаслідок війни, абзац третій, пункт четвертий, пункти одинадцять шістнадцять частини саме першої і другої статті Закону України, статті сьомої Закону України про статус ветеранів війни, гарантій і соціального захисту.
Прошу підтримати.
Да, що, для, значить, рішення, дане рішення необхідно внести, тому що всі, які перераховані статті сьомої частини першої, будуть звільнені від харчування.
Прошу підтримати. Голосуємо. Дякуємо. Наступне питання про видалення зелених насаджень у місті Житомирі.
Даним проектом рішення пропонується дозволити видалити та видати ордер на видалення зелених насаджень згідно актів обстеження управлінню комунального господарства міської ради на територіях загального користування. Наступним пунктом зобов'язати ка пе «Зеленбуд» міської ради виконати роботи з висаджування дерев на території Житомирської міської територіальної громади. Дозволити видалити та видати ордер на видалення зелених насаджень згідно актів обстеження комунальному підприємству «Житомиртеплокомуненерго» Житомирської міської ради, в тому числі після сплати відновленої вартості ТОВ «Укрпалет Енерджі» на суму сімнадцять тисяч двісті двадцять вісім гривень сорок копійок на чотирьох об'єктах, де проводитиметься будівництво та встановлення когенераційних установок. Ткачук Ірині Миколаївні за адресою провулок другий Київський, п'ять з подальшим зобов'язанням до висадження зелених насаджень на прибудинковій території багатоквартирного будинку. О С Б Б «Оберіг» після сплати відновної вартості у сумі дві тисячі сімсот сімдесят вісім гривень сорок вісім копійок. Приватному підприємству «Ріел Сервіс ЮА» після сплати відновної вартості у сумі триста сорок дві гривні нуль копійок, три тисячі чотириста двадцять шість гривень нуль копійок. Громадській організації «Житомирський фонд соціального захисту інвалідів», а також на прибудинкових територіях багатоквартирних будинків дев'ятьом О С Б Б та дев'ятьом управителям багатоквартирних будинків. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови Сергія Кондратюка.
Є питання? Прошу підтримати.
Наступне питання про звільнення від сплати за надання дозволу на порушення благоустрою.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, Даним проектом рішення пропонується інспекції з благоустрою е, безоплатно видати картку для ка пе «Житомирводоканал» на порушення благоустрою заміна на двох ділянках водогін е, діаметром триста міліметрів. Це по проспект Миру сімнадцять, все по зеленій зоні. Е, Також хочу зауважити, на е, схемах показано досить е, ну, такі великі ділянки, але все вскриватись не буде, це по- прохідні канали, будуть вскриватись тільки монтажні зони. Е, Суттєво зауважити, що всі матеріали для виконання цих робіт надані е, ЮНІСЕФ. Е, Водоканал виконує власними силами. Роботи планується завершити до кінця року за рахунок інвестпрограми.
Є питання? Голосуємо. Дякую. Наступне питання про визначення суб'єкта господарювання, який здійснює відновлення побутових відходів.
Доброго дня, шановні члени виконкому. Даним проектом рішення пропонується визнати ТОВ ем ес «Соціальний проект», це сміттєпереробний завод, суб'єктом господарювання, який здійснюватиме операції з відновлення побутових відходів на території Житомирської міської територіальної громади. В самому проєкті рішення мова йде про наступні відомості: вид побутових відходів змішані, обсяги зібраних побутових відходів відповідно до виробничих потужностей, операції згідно класифікатора і територія, на якій буде відбуватися оброблення відходів, це Житомирська міська територіальна громада. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання є? Прошу голосувати. Наступне питання про визначення суб'єкта господарювання, який здійснює видалення побутових відходів.
Це аналогічний проект рішення. Тут мова йде про визначення суб'єкту господарювання, який здійснюватиме операції з видалення побутових відходів. Це наше комунальне підприємство ка те пе нуль шість двадцять вісім. І в самому проєкті рішення наступні відомості: види побутових відходів, змішані великогабаритні, ремонтні, відходи зелених насаджень, обсяги відповідно до виробничих потужностей п'ятсот тонн на добу, операції згідно класифікатора і, знову ж таки, територія, це Житомирська міська територіальна громада. Прошу підтримати даний проект рішення.
Голосуємо.
Дякую.
Дякую. Наступне питання про затвердження розміру грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення.
Доброго ранку, пані головуюча, доброго ранку, шановна комісія. Зараз виноситься рішення. Просимо вас затвердити рішення з приводу надходження субвенції для отримання грошової компенсації по сімсот дев'ятнадцятій постанові. Це у нас захисники і захисниці, які отримали поранення, це першої, другої групи інвалідності. На сьогоднішній день субвенція надійшла на вісім сімей.
Е, Ще доповню, до кінця року планується ще дві субвенції в жовтні та листопаді, е, в загальному ще тридцять п'ять сімей, які отримує житло до кінця року.
Отримують грошову компенсацію на придбання житла. Так.
Е, Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую. Решта питань.
Дякую вам.